Crown 2025 року виділяється на тлі конкурентів завдяки унікальному поєднанню характеристик. Якщо його фірмовий значок може здаватися недостатньо вагомим у сегменті преміальних автомобілів, то увагу покупців привертає незвичайний високий дизайн та піднята підвіска. Цей седан якби балансує на межі двох світів. З одного боку, це елегантність класичного седана, з іншого – переваги кросовера з високим дорожнім просвітом. Залежно від вашого смаку, його стиль може здатися дивним або, навпаки, неймовірно стильним та сміливим. Crown орієнтований на тих, хто шукає комфорт і збільшену посадку, властиві кросоверам, але віддає перевагу естетиці та динаміці седанів. Всі моделі Crown оснащені гібридними силовими установками, що робить їх не лише потужними, а й економічними. Більшість версій мають агрегат потужністю 236 кінських сил, який вражає паливною ефективністю, витрачаючи лише 5,6 літрів на 100 кілометрів. Для тих, хто шукає максимальної продуктивності, Crown пропонує топову комплектацію з бензиново-електричною установкою на 340 кінських сил. У її основі лежить 2- і 4-літровий двигун, аналогічний тому, що використовується в Toyota Land Cruiser Prado. Такий мотор не тільки додає потужності, але й забезпечує надійність та високу тягову силу, роблячи Crown не просто комфортабельним седаном, а й автомобілем зі справжнім спортивним характером. Але про характеристики двигунів докладніше трохи пізніше. Toyota Crown перевизначає поняття сучасного седана, поєднуючи стиль і елегантність. Автомобіль може бути оснащений стандартними 19-дюймовими колесами або опціональними 21-дюймовими, що забезпечує підняту посадку та чудовий огляд дороги для водія, як стверджує компанія. Динамічні лінії кузова та округлі форми надають автомобілю сучасного та привабливого вигляду. Фірмова передня панель Toyota у формі молота, доповнена денними ходовими вогнями, розташованими на її краю, підкреслює велич та індивідуальність Toyota Crown, роблячи його цікавим автомобілем у плані дизайну. Модель доступна у чотирьох комплектаціях: XLE, Limited, нова Nightshade та Platinum. Особливу увагу варто приділити версії Nightshade, яка відрізняється затемненими елементами у дизайні. У цій версії седана чорні емблеми, корпуси бічних дзеркал, дверні ручки, антена у вигляді акулячого плавника та 21-дюймові чорні колісні диски. Палітра кольорів Nightshade обмежена двома відтінками – Storm Cloud та Black. На відміну від комплектації Platinum, у Nightshade відсутнє двокольорове забарвлення кузова.
Габарити автомобіля залишилися без змін. Довжина складає 4930 мм, ширина – 1840, а висота – 1540. Колісна база дорівнює 2850 мм. Заявлений кліренс становить 160 чи 165 мм. Споряджена маса варіюється від 1750 до 1970 кг залежно від комплектації. Всі моделі Toyota Crown оснащені гібридною трансмісією, проте топова версія Platinum отримує унікальну установку Toyota Hybrid Max. Ця система поєднує в собі 2- і 4-літровий турбований 4-циліндровий двигун та електромотор на задній осі, забезпечуючи загальну потужність 340 кінських сил. Моделі XLE, Limited та Nightshade використовують менш потужну гібридну систему, що видає 236 кінських сил. Ця версія заснована на 2,5-літровому 4-циліндровому двигуні і включає три електромотори. Всі моделі XLE, Limited та Nightshade оснащені безступеневою автоматичною трансмісією, у той час як Platinum використовує шестиступеневу автоматичну коробку передач. Повний привід є стандартним для всіх комплектацій. З базовою гібридною силовою установкою Toyota Crown розганяється до першої сотні за 7,3 секунди, тоді як версія Platinum з потужнішою установкою демонструє час розгону в 5,2 секунди. За даними виробника, Crown із базовою гібридною силовою установкою витрачає в середньому 5,7 літрів палива на 100 кілометрів. Більш потужна силова установка Hybrid Max у моделі Platinum забезпечує витрату палива 8,1 літрів у місті та 7,4 літра на трасі. Підвіска Toyota Crown розроблена з акцентом на комфорт, забезпечуючи плавність ходу та стабільність на дорозі. Спереду використовується стійка Макферсон, а ззаду – багатоважельна підвіска, що робить автомобіль зручним для пасажирів. Однак варто відзначити, що спортивної керованості від цієї моделі не слід очікувати. Проте версія Platinum оснащена адаптивними амортизаторами, які змінюють свої характеристики залежно від вибраного режиму руху – Normal, Eco, Sport, Rear Comfort або Custom. Це дозволяє регулювати силу демпфування та оптимізувати реакцію кермового управління, рівень контролю стійкості та комфорт при русі. Салон Toyota Crown пропонує розкіш і комфорт завдяки стандартному рульовому колесу, яке підігрівається, освітленню в салоні та восьмипозиційним електрорегулюванням передніх сидінь. Передні сидіння можна регулювати за декількома параметрами, включаючи висоту та поперекову підтримку для водія, а задні сидіння забезпечують відмінну амортизацію та підтримку тіла пасажира.
Модель оснащена передніми кріслами з підігрівом та вентиляцією, а також підігрівом задніх сидінь. Усі сидіння виготовлені з якісної шкіри для всіх комплектацій. Стандартний двозонний клімат-контроль керується через панель під мультимедійним екраном, а 12,3-дюймова цифрова панель приладів надає водіям можливість вибирати різні режими дисплея, включаючи індикатор гібридної системи. Всі моделі Toyota Crown оснащені аудіомультимедійною системою з 12,3-дюймовим сенсорним екраном та голосовою активацією. Комплектації Platinum, Nightshade та Limited включають панорамний люк та світлодіодне освітлення, яке створює атмосферу преміуму. Всередині є бездротовий зарядний пристрій, вбудований Wi-Fi і кілька портів USB Type-C для заряджання. Для покращення видимості Platinum оснащений монітором панорамного огляду, а стандартна камера заднього виду підтримує проекцію траєкторії. Комплектації Limited, Nightshade та Platinum також мають систему Smart Key System для зручності доступу. Комплектація XLE пропонує звукову систему з 6 динаміками, а версії Limited, Nightshade та Platinum – аудіосистему JBL Premium з 11 динаміками, включаючи задній сабвуфер, що працює від 8-канального підсилювача. Розміри багажника у даного автомобіля дещо нижчі від середнього для свого класу, об'єм становить майже 400 літрів. Однак при складених сидіннях другого ряду обсяг вантажного простору збільшується до 1160 літрів. Toyota пропонує своїм автомобілям широкий спектр стандартних функцій допомоги водію, і модель Crown не стала винятком. Всі версії Crown оснащені комплексом сучасних технологій, включаючи автоматичне екстрене гальмування, адаптивний круїз-контроль на повній швидкості, систему допомоги в утриманні смуги руху, розпізнавання дорожніх знаків, автоматичне перемикання дальнього світла та багато інших корисних функцій. Ці системи допомагають підвищити безпеку на дорозі і роблять керування більш комфортним та зручним. Ціна Toyota Crown 2025 року варіюється від 42,5 тисяч до 56 тисяч доларів США, в залежності від обраної комплектації і додаткових опцій. Руйнування стандартних шаблонів та експерименти з нетрадиційними формами кузова підтримують інтерес до автомобілів, особливо в умовах, коли більшість моделей лише трохи еволюціонують від покоління до покоління. Проте досвід із моделлю Crown демонструє, що такий підхід не завжди гарантує успіх. Рішення Toyota в цьому випадку призводять до компромісів, яких немає в інших моделей навіть у рамках самої гібридної лінійки Toyota.
Тим не менш, пропозиції Toyota в сегменті гібридів стали більш різноманітними та якісними, ніж будь-коли. Незважаючи на привабливий зовнішній вигляд Crown, важко зрозуміти, чому варто вибирати цю модель замість інших популярних седанів. Наприклад, гібридна Camry пропонує звичні для седана характеристики за нижчою ціною та з кращою економією палива, що робить її вигіднішим вибором для багатьох споживачів. Однак можна сказати з упевненістю, купуючи Toyota Crown 2025, ви отримуєте щось особливе. Він більше, ніж типовий седан середнього розміру і має більш високий спортивний профіль купе-кросовера. Доступна двоколірна схема фарбування дозволяє ще більше підкреслити унікальність зовнішнього вигляду Crown. Крім того, кожен Crown – це гібрид. Якщо вам здається, що типовий седан нудний, можливо, Crown стане саме тим автомобілем, який ви шукаєте. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.